Ну, всім доброго дня. Ось така тачка зроблена з мотором. І ногами можна стати. І їхати. Кузов отак відкривається. Виворот висипеться конкретно. Так, зуби тут 52, тут 10. 52, 10. Редуктор 230-ї болгарки. Все це проточено, сюди заложено. Цей шпілька теж проточена, цей відрізано, проточено, все соосно про це зажалося, потім оце і оце і оце приварилося. Тут, щоб можна було зняти, там підпора, тут від велосипеда, там 205 підшипники, розбаланс, то есть диференціал, чи як воно там, розблокулятори, чи ой, розблокулятори. Коротше, в цьому. О, такі на 12 болтами зажаті, що вони можуть прокручуватися, але зажато тут так само. Газулька, кнопка. Отак. Накрилося. Колеса 4 на 5. Да, 4005. Ці якісь, які були, знайшлися, такі стоячки. Отак. Отак. Жигуля шарова. Вон там так. О, кузов трошки під наклончиком. І ця система заводиться, пофарбується. Колись заснімемо, як воно їде. Кузов.